Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ту обстановку, яка зараз складається на ринку нерухомості Польщі. Це стосується оренди житла. І я думаю, для всіх українців, які зараз перебувають в Польщі, дана тема є максимально актуальною і максимально цікавою. Раджу дивитися це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, як завжди, я хотів би вас попросити підписатися на цю сторінку і поставити цьому відео лайк, щоб його побачило більше людей. Тепер давайте переходимо до нашої з вами теми. Зараз тема житла в Польщі для українців стоїть справді дуже гостро. На кожному стрімі я чую дуже багато повідомлень про те, що когось виселяють зараз з житла, комусь не продовжують виплати по програмі 40+, хтось втратив роботу або не може змінити роботу на більш оплачувану. І при цьому всьому однією спільною проблемою є відсутність дешевого житла, або навіть, я б сказав, не дешевого, а житла за нормальними цінами. Тому як зараз по всій Польщі, в незалежності від того, чи це маленьке містечко, чи це велике місто, просто в містах, де є робота, немає житла. Якщо воно є, то ціни на оренду є просто непомірними, і про це говорять експерти, які займаються цими питаннями професійно, статистичні компанії. І вони говорять, що цього року ціни на оренду житла зростають, але при цьому кількість пропозицій залишається на тому самому рівні, що й рік тому. Тобто, <clears throat> зазвичай, якщо кількість пропозицій стоїть на місці, то і ціна стоїть на місці. Якщо кількість пропозицій росте на ринку, так, тобто чим більше квартир на ринку, тим дешевше житло. А зараз виходить така ситуація, що квартир не стає більше, не стає менше, а ціна при цьому всьому все одно росте. І зараз якби ще одна проблема виникає: через трошки більше, ніж через 2 тижні почнеться навчання в інститутах, ну взагалі в вищих навчальних закладах в Польщі, і до великих міст поприїжджають ще й студенти, які також традиційно знімають, хтось живе в гуртожитках, але хтось живе так само і в квартирах. І при цьому ціни на оренду також будуть зростати ще більше. І якщо дивитися на статистику минулого року, то в порівнянні з вереснем 2021 року на сьогоднішній день середня ціна на квартиру в Польщі зросла на цілих 50%. В першу чергу це пов'язано, звісно ж, з війною в Україні і з тим, що в Польщі з'явилась велика кількість біженців з України, які тікають від війни, вони приїжджають до Польщі. Хтось знімає квартири за свої кошти, бо має ті кошти, хтось живе в поляків по програмі 40+, хтось живе на якихось хостелах робітничих і так далі, і так далі. Тобто це є Перша причина, але вона не є єдиною. Друга причина – це зростання цін на енергоносії. Тобто через зростання цін на енергоносії одразу ж зростає ціна на утримання будинку, зростає ціна на комунальні послуги, за які також платить той, хто живе в квартирі, я думаю, ви це розумієте. І від цього якби поляки також собі наперед, скажімо так, в умову забивають ціну на трохи вищу суму, щоб при наступному подорожчанні не потрібно було переписувати по-новому умову. І третя причина – це, звісно ж, інфляція, яка в Польщі вже досягає там більше ніж 15% на рік. Тобто польський злотий знецінюється, при цьому ціни на абсолютно на всі продукти зростають, ціни на якісь послуги зростають на всі послуги, так? І саме через це, це є також вже третьою причиною, чому зростає ціна на житло. Тобто це не пов'язано лише з українцями. Звісно, велика кількість українців, які приїхали до Польщі, вона впливає на ціну оренди, але ця проблема не є якоюсь там вирішальною. Бо якщо б зараз в Польщі не було проблем з енергоносіями, і якщо б в Польщі не було зараз 15% інфляції, то ніхто б навіть не замітив того, що до Польщі приїхав ще мільйон українців. При тому, що зараз більшість з них все ж таки намагається роз'їхатись по менших містах, де квартир було дуже багато для зйому, тобто в маленьких містечках квартир є дуже багато, було дуже багато для зйому і за дуже хорошими цінами. От, а після того, як почалась війна, після того, як пішли всі ціни вгору, оренда також повисилась, і в цьому є проблема. І також, що хочу сказати, що на сьогоднішній день ціни, оця проблема з житлом і динаміка підвищення цін, вона є найгіршою за останні 20 років в Польщі. Тобто останній раз подібна проблема в Польщі була 20 років тому. Приблизно та сама проблема стосується і інфляції. І, на жаль, експерти з нерухомості говорять, що найближчим часом ціни на квартири будуть тільки зростати, ціни на оренду будуть тільки зростати, ціни на комунальні також будуть тільки зростати. Тож потрібно це розуміти, потрібно розраховувати свої сили, можливо, шукати якісь альтернативні або додаткові джерела доходу, можливо, змінювати роботу собі. Ну, в загальному якось до того готуватись. Я думаю, ми всі дорослі люди і кожен сам знає якісь варіанти, або якщо не знає, то буде шукати якісь варіанти, як з цією ситуацією справитись. Бо все ж таки в Польщі в будь-якому випадку на сьогоднішній день перебувати набагато краще, ніж перебувати в Україні, де щоденно прилітають ракети по українським містам. Я думаю, більшість з вас зі мною буде згодна. Свою думку з цього приводу, звісно ж, пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!